Луганська область розпочала старт оздоровчої кампанії ще в лютому 2023 року. Був проведено обласний штаб з оздоровчої кампанії в Луганській області. Були націлені всі громади Луганської області на те, що потрібно визначити відповідальних осіб за проведення оздоровчої кампанії, визначити напрямки оздоровчої кампанії і визначити категорії дітей, які будуть оздоровлюватися в 2023 році. На сьогодні всі громади визначили відповідальних осіб, розробили або програму оздоровлення, або план заходів з оздоровлення, заклали кошти місцевого бюджету на проведення оздоровчої кампанії. В ці програми залучені не тільки кошти місцевого бюджету, а й кошти благодійних міжнародних організацій. Ми плануємо оздоровити в цьому році понад 900 дітей. Це категорії дітей внутрішньо переміщених осіб, багатодітні родини, малозабезпечені сім'ї, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти сімей загиблих, учасників АТО ООС. Це всі ті, хто потребує нашої з вами уваги. На сьогодні ми взяли так градацію по районам. У нас 4 райони на сьогодні. Старобільський район планує оздоровити 214 дітей, Щастинський район понад 60 дітей, Сватівський понад 80 дітей і Сєвєродонецький понад 570 дітей. Планується 928 дітей, ну це плани, які були на травень 2023 року. Планувалася первоначальна сума десь понад 4 мільйони коштів, це місцевого бюджету. На сьогодні ця сума скоригована і станом на сьогодні вона складає понад 8 мільйонів. Середня вартість путівки 22 тисячі на дитинку – це оздоровлення. Відпочинок може трошечки менше, тому що це до 21 дня відпочинок, а оздоровлення – це понад 21 день, ну 21 день і більше. На сьогодні вже оздоровлено 133 дитинки, ну не оздоровлено, направлено на оздоровлення і оздоровлено вже частина дітей. Це 52 – це оздоровлення дитинки і 81 дитина – це відпочинок, в залежності від проміжку оздоровлення або відпочинку. Потрачено вже десь понад 240 тисяч гривень на оздоровлення цих дітей.
І частина дітей тут оздоровлюється за рахунок коштів міжнародних наших партнерів. 33 дитини було оздоровлено в Болгарії, от проходять оздоровлення, частинка вже пройшла, частина ще готується в Болгарію, Сонячний берег. Частина дітей в Угорщині у нас, частина буде дітей, 23 дитинки буде направлено завдяки нашим давнім партнерам в Литву. В табір будуть направлені, в липні будуть направлені наші ліцеїсти кадетського корпусу. Ну, це в табір, такий навчальний табір, де вони будуть і оздоровлюватися, і проходити навчання в залежності від свого профілю. У нас ще є обласні заклади. Ви знаєте, що у нас є діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які навчалися в обласній санаторній школі і в обласному будинку дитини номер 2. Значить, обласний будинок дитини, вони знаходяться у нас 22-го року, частина дітей знаходиться у Львові, частина дітей знаходиться в Словенії. Ті, які старші від 4 років і можуть оздоровлюватися, вони в Словенії провели вже такий оздоровчий тур, 7-тижневий оздоровчий тур на березі Адріатичного моря, це в Словенії в самій. І в липні вони проведуть такий же тижневий тур теж на базі цього ж моря в таборі Дебелітрікс. 20 дітей вони оздоровлюються і знаходяться там, і оздоровлюються там. В Австрії дітки у нас знаходяться обласної санаторної школи з березня 22-го року. Ну, вони знаходяться там в гірській місцевості, там і оздоровлюються, вони кожного дня отримують таке оздоровлення, але для них дуже великий цикл таких пізнавальних і розважальних заходів передбачено, і табори з вивченням німецької і англійської мови, і плавання, і навчання саме тим таким пізнавальним програмам, які їм знадобляться по життю. Тому в них все добре на сьогоднішній день. У нас сьогодні ведуться перемовини з нашими міжнародними партнерами. Направлена заявка на 334 дитини до Міністерства соціальної політики. Вони хочуть направити дітей з усієї України до Німеччини, і ми подали заявку на 334 дитини. Головою обласної військової адміністрації Артемом Лисогором велися перемовини з послом Хорватії, де також є намір оздоровити до 100 дітей нашої громади.
Тому наразі готується лист для того, щоб вони нам виділили такі місця в своїй місцевості, і ми направимо дітей наших громад теж туди на оздоровлення. І ще ведуться перемовини з Карітасом, з організацією благодійною, і ще з деякими міжнародними партнерами щодо направлення дітей наших на оздоровлення за кордон. Що стосується нашого оздоровлення на території України, наші громади вибрали собі такий Прикарпатський регіон, це Івано-Франківськ, це Львівська область, це Закарпатська область, уже заключені меморандуми, проводяться тендерні угоди на закупівлю путівок саме на території заходу нашої України. На сьогодні вже ми можемо сказати по деяким громадам, що це Сєвєродонецька адміністрація буде оздоровлювати в місті Яремче, Івано-Франківська область. За Литву я говорила, також вони будуть в Німеччині оздоровлювати своїх дітей. Лисичанська адміністрація вже говорила, що відправила в Болгарію і в Угорщину, і ще планується відправити в Болгарію. Також планується Станично-Луганську адміністрацію в Івано-Франківській області туристичний комплекс «Едельвейс» є такий. Білокуракінська адміністрація буде в Житомирській області оздоровлювати своїх діточок, це Карітас Спец Зарічани. Троїцька адміністрація на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Смерічка» в Івано-Франківській області. Старобільський, Сєвєродонецький район ще проводять тендери і ще, можливо, якісь території будуть охвачені оздоровленням. Що стосується направлення Міністерством соціальної політики, то крім того, що вони взяли заявку відправити діточок за кордон, ще будуть виділені путівки на першу зміну в нашій області 29 дітей в міжнародний табір «Наш Артек», який теж знаходиться у нас в Прикарпатті. Молода гвардія в цьому році не буде функціонувати Одеса із-за безпекової ситуації. Та постанова, яка вступила в дію, і Луганська область попала в пілотний цей проект, де гроші ходять за дитиною і буде можливість надана батькам вибирати самим санаторій або профілакторій, або табір. Це ті оздоровчі заклади, які є в нашому державному реєстрі оздоровчих закладів, І на сьогодні ми відпрацьовуємо списки на 2000 дітей, які нам направило Міністерство соціальної політики. Ті, які отримають державну соціальну допомогу, підпадають під ту категорію, яким будуть виділятися ці путівки, що кошти, батьки будуть відкривати рахунки в Приватбанку, будуть поступати їм кошти на цей рахунок, і вони самі будуть визначати, який заклад вони оберуть і де вони будуть оздоровлювати свою дитину. Є електронна пошта, яка вказана, є у нас Держдепартамент соціального захисту населення, є електронна пошта представлена, куди можна подати заявку для оздоровлення своєї дитини, і ми переадресуємо її в громаду. Але всі знають, що діти навчаються у нас в навчальних закладах своїх громад. Департаменти освіти ведуть такий облік, департаменти управління соціального захисту населення – це там, де вони здають свої заявки для того, щоб діти були оздоровлені в цьому році. Якщо не можуть, є телефони, є гаряча лінія. Якщо не можуть там дозвонитися чи ще щось, ну, можливо таке, є електронна пошта, де можна зареєструвати і на загальний відділ у нас отримуємо ми цю заявку і перенаправляємо вже в ту громаду, де повинна дитинка бути зареєстрована. Тому доступ на сьогодні є. До речі, у нас працює 38 хабів на сьогодні. В кожній області представлено є гуманітарний хаб. Там теж ведеться така роз'яснювальна робота, і всі контакти є в наших гуманітарних хабах, і там теж можна зареєструватися, залишити заяву для оздоровлення своєї дитини. Тому якщо людина хоче, щоб її дитина була оздоровлена, то є можливість хоч в хабі, хоч в електронному вигляді, хоч на телефон зателефонувати, надати заяву і отримати відповідь.